Там буде ще один лист, тільки теж від ОДА, тільки департаменту ветеранської політики. Вони теж хочуть, то просто як буде тільки від них лист, може сьогодні, може в понеділок, то я просто те саме буде, тільки ще другим питанням до цього самого рішення. Це не буде окреме рішення, ще одне просто добавити. Якщо буде лист, а ні, то залишиться. А якщо буде,
Зареєструвалися, так?
Присутні три, так.
Все.
Реєстрація.
Порядок денний.
Кворум є.
Це порядок денний.
Добре.
Зараз вже всі.
Будь ласка,
По першому питанню я допоможу. У нас передається в оренду майно.
Так, дякую.
Школа, зрозуміло, яке
Дякую.
Відповідь?
Зрозуміло, для чого. Так.
Шановні колеги, прошу голосувати.
Друге питання.
Друге питання хто доповідає?
Да. У нас у четвертому садіку МАУП орендує частину приміщення. 283 квадрати. Але справа в тому, на даний час у них немає очного навчання, і вони просять зменшити до 122 квадратів. Їм дуже дорого платити. На даний час вони платять майже 18 тисяч в місяць. А так як у них немає зараз таких доходів, то вони просто хочуть зменшити площу орендованого приміщення. Вони другий корпус відмовляються від другого етажа, тільки повністю перший.
Так це де вони зараз знаходяться? В четвертому саду. Так вони ж були на першому. Вони вже
Перший другий.
У них був перший і другий, а тепер хочуть тільки на першому.
Тільки на першому. У них немає очного навчання, і вони простає приміщення.
Я зрозумів.
Третє ми проговорили, так?
Да, всі остальні ми проговорили.
Проголосували.
Третє питання. Вітя, третє. Про внесення змін
Про внесення змін до договору оренди нерухомого майна. Що холодна із Кобиляцької сільської ради.
Четверте питання.
Лікарня два кабінети в оренду хірургічної практики.
Прошу голосувати.
157.
П'яте УДО.
Четверте.
Продовження терміну.
Прошу голосувати.
Я друге питання, да?
Да, хочете друге?
Я понял. Там мы с тобой меняемся, делимся. Потом опять я, потом ты, потом опять я.
Шосте це оренда четвертого поверху департаменту, да.
Угу. Угу.
Прошу голосувати.
Да.
Потом опять ты.
Навчання, кстати, це хороше питання. Я перепишу так мені.
Так це поки що тільки соцзахист.
Поки соцзахист, це буде, може сьогодні, може в понеділок ветеранської
Тоді це СПІ, і я тоді.
По прогнозу, потом я по прогнозу.
політики, то ми те саме поставимо тільки сюди ще
Да, я понял, меняемся.
Правильно.
буде замість одного пункту цього рішення.
Потом я другий.
Ми ж типа один кабінет на двох.
Да.
Так, сьоме питання.
Сьоме це з
Це передача від лікарні до комунальної установи
Це мені передають реабілітаційні ці.
майно.
майно тренажер.
Прошу голосувати.
Нормально. Ну, соцзахисті там чоловік 30 там
Вони будуть
Да.
Тимчасової установи, да,
І ветеранська.